Госпіталізовано троє дітей. Дитина 11 років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина 4 років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина 5 місяців з ушибом черевної порожнини. Стан дітей стабільний, отримують лікування. Хірургічне лікування було у 11-річного хлопця, видалення уламків м'яких тканин голови, і у дівчини це було ушивання рани обличчя.
До нас з нашого медичного закладу звернулось 14 постраждалих, наразі залишається 7. 7 пацієнтів отримали допомогу медичну і відмовились від госпіталізації, а 7 знаходяться на ліжках хірургічних і двоє чоловіків в важкому стані на реанімаційних ліжках. Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка 53 роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок. Пацієнти, які знаходяться в хірургічному відділенні середнього ступеню важкості, я думаю, що ці пацієнти найближчим часом одужають, а двоє постраждалих на реанімаційних ліжках ще потребують медичної допомоги, і за їх життя борються наші співробітники.